Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні маю дуже багато важливої інформації, в першу чергу дуже таких цікавих заяв не останніх політиків Європи щодо допомоги українським біженцям на території Європи. Це Німеччина, Чехія, Польща. Чому ми звертаємо увагу на заяви? Тому що спочатку є заяви різних політиків, прощупування ґрунту. А потім ті заяви лягають на закон, і цей закон стає до виконання. Тому обов'язково потрібно аналізувати, що говорять, хто говорить. І потім з часом дивитися, коли це стане законом. Тому дуже рекомендую додивитися відео до кінця, тому що стосується це більшості українців на території Європи. Підтримайте це відео вподобайкою та не забувайте підписуватись. Ваша підписка – це важливо для цього відео і для цього каналу. Дякую всім, хто підтримує це відео та цей канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також багато важливої інформації для українців за кордоном. На початку, пам'ятаєте, українці приїхали в Польщу, їм давали ті самі 800+ без жодних обмежень. Потім були заяви, що потрібно тільки для тих, хто навчається. Діти мають навчатися в польських школах. Стало законом. Зараз вже говорять, що мають батьки працювати, тільки працювати в Польщі. Ну, взагалі мають працювати і сплачувати податки в Польщі. І що? Вже є президентський законопроект, вже є урядовий законопроект, і там є про те, що українці мають працювати, щоб отримати 800+. Тобто це точно вже станеться. А попередньо це були заяви. Отже, зараз потрібно дивитися, хто що говорить, які політики, і через скільки часу це може стати реальністю. Давайте спочатку про Чехію, потім перейдемо до Німеччини. Лідер чеських популістів хоче переглянути дозвіл на проживання усіх українців. Томіо Окамура заявив, що для потенційного входу у коаліцію вони вимагатимуть пунктом програми уряду перегляд дозволу на проживання усіх українців у Чехії. Окамура заявив, що партія для потенційної участі в новому уряді Чехії після парламентських виборів ставитиме умову про перегляд дозволу на проживання усіх українців, які перебувають в Чехії. Він зазначив, що після масового приїзду українських громадян до Чехії через війну в країні погіршила ситуація з доступністю житла для оренди та збільшенню черг у поліклініках. Це не про ненависть, але я чеський політик і я на боці чеських громадян. Ми вже таке чули, до речі, від президента Польщі. Ви теж, я думаю, пам'ятаєте, як він говорив, що українці мають більше привілеїв, ніж поляки, і ми будемо це виправляти. І тут ми чуємо щось подібне. За планами партії, у Чехії слід дозволити залишитися лише тим українцям, які явно працюють на роботах, до яких мало інтересу з боку чехів.
Явно, ну як? Працює та й працює. Він або працює людина, або не працює людина. Тобто тут те саме. Як бачимо, беруть приклад з тих, хто вже потрохи починає такі правила втілювати в життя. Бачимо, Польща вже це приймає на законодавчому рівні, про те, що допомогу на дітей будуть давати тим, хто працює. Тут же Чехія починає це говорити. Отже, ну, напевно, за якийсь певний період Чехії це теж буде як обов'язково. І за останніми опитуваннями в Чехії цю партію підтримує від 10 до 15% громадян. Отже, можливість потрапити до парламенту чеського і там потім вимагати перегляду правил і вимагання тих чи інших законів, напевно, що буде. Ну, якось так. У Німеччині закликали працездатних українців повертатися додому. Одразу хочу сказати наперед, ніхто силою не буде виганяти українців з Європи, ніхто не буде ніяких депортацій робити і тому подібне. І скоріше за все, що в Німеччині збережеться допомога, та, яка зараз надається українцям, до 2026 року. Ну, так, по попередній інформації, по тому, як це все відбувається, як там все робиться, ще до кінця року це змінюватись не буде. Але ось пропозиції, які зараз надходять, заяви, які звучать, оце вже майбутнє, оце вже 26-й рік, і що там хтось хоче, хтось не хоче, хтось вимагає, хтось заявляє. Це важливо. Прем'єр-міністр Баварії та голова партії ХСС Маркус Зьодер заявив, що настав час обговорювати можливість повернення працездатних українців на батьківщину. За його словами, попри те, що миру в Україні найближчим часом не видно, українці мають забезпечувати безпеку своєї держави. Миру поки що не передбачається, тому цілком законно розглянути можливість повернення працездатних українців на батьківщину для забезпечення безпеки в їхній країні. Зьодер також зазначив, що рівень зайнятості серед українських біженців у Німеччині нижчий, ніж в інших країнах ЄС, і ця ситуація потребує швидких змін. Система страхування доходів громадян означає, що частка працюючих українців у нас значно нижча, ніж в інших європейських країнах. Це необхідно терміново змінити, і не лише для тих, хто прибув нещодавно, розповів політик. Водночас він висловився проти розміщення німецьких чи натівських військ в Україні. Мені важко уявити, щоб там розмістили війська НАТО. Росія ніколи б цього не допустила. Так і далі бійтеся Росії. Росія всіх настрашила, всі бояться, і Україна не боїться, воює і відбиває свої території, відвоює свою незалежність. Це стало предвісником вступу України в НАТО. До того ж, Бундесвер до цього не готовий. Він на межі можливостей як фінансово, так і за численністю особового складу. Тому знову необхідний призов. Зрештою, від цього нікуди не дітися. Отак, не хочуть України в НАТО.
Не хочуть по максимуму допомагати, бояться Росії і таким самим затягується війна. На жаль, ось великі серйозні країни, одні з лідерів, все одно бояться Росії, не хочуть ні на рожон, ні допомагати по максимуму Україні. Ось така ситуація. Але ось те, що вони там планують щось, не планують, заявляють про те, що хочуть українців повертати в Україну працездатного віку тих, щоб потім відбудовувати чи допомагати Україні відбудовуватись. Ну, я не розумію, яким чином вони це хочуть зробити. І ну, це може хіба що бути з доброї волі громадянина України. Ну, явно не з сили. Якщо з кожним роком цей відсоток все ж таки в Німеччині росте, збільшення працюючих українців, то за півроку, за рік, за 2 роки цей ще відсоток збільшиться. Я не дуже розумію, кого вони хочуть відсилати в Україну. Якщо громадянин України вже освоїться, інтегрується в Німеччині, почне там працювати, то Німеччині не буде вигідно його позбуватися, виганяти чи якимось чином відправляти кудись в іншу сторону, в іншу країну. Правда ж? До речі, зразу навожу приклад Польщі. Там про такі речі не говориться. Там говориться про те, що українці мають працювати, щоб отримати ту чи іншу допомогу. Там ніхто не каже, що українців треба відправити додому, окрім, можливо, деяких екземплярів, які можуть про це говорити. Але взагалом Польща зацікавлена в українцях, і вона робить все, щоб ще більше українців працювали, хоча там і так 80% працює, мінімум 80%, там може вже цілих 90%. Німеччина теж цього хоче. І буде робити все, щоб заохотити більшу частину українців все ж таки йти на роботу, освоюватись, вивчати мову, освоювати якусь нову кваліфікацію, якусь нову, братися за будь-яку роботу. Це все буде, це все робиться. Але те, що поки що Німеччина не буде знімати ніяких грошей нікому, не буде відміняти допомогу, яку вона надає, можливі штрафи або зняття часткових виплат, якщо громадянин України чи іншої країни відмовляється від роботи, яку йому запропонують. Про це вже не один раз говорилося. Про це навіть міністри німецького уряду говорили, що таке може бути. Якщо людина відмовляється, тоді їй можуть частково зняти допомогу. Це так. Але взагалом допомогу змінювати чи зменшувати не будуть. Повертаємося до Польщі. Ви знаєте, що зараз йде розгляд нових законопроектів. Є урядовий законопроект нової устави про тимчасовий захист, є президентський. І ось в цій урядовій програмі є те, що ЗУС буде перевіряти, чи дитина навчається в школі, і чи українець працює, чи сплачує податки, чи він є професійно активний. Для того, щоб це зробити і це перевірити, і потім надати допомогу на дитину, буде створена якась така електронна система, де потрібно буде реєструватися українцям.
щоб подати свою інформацію. В електронній заяві потрібно буде вказати місце навчання дитини та професійний статус заявника. За даними Міністерства внутрішніх справ і адміністрації, метою змін є підвищення прозорості та точності даних. ЗУС оброблятиме заявки на постійній основі, щоб забезпечити виплату допомоги без затримки. Чинні правила залишатимуться чинними до 31 січня 2026 року, і нова система не вплине на поточні виплати. Отже, до кінця року не мало би змінитися нічого по виплатах для українців в тому числі. Тобто, навіть якщо й будуть прийняті якісь поправки, буде прийнята нова устава, вона не вступить одразу з наступного дня публікації. Якісь певні пункти так, наприклад, продовження тимчасового захисту, допомога і тому подібне. Але ось такі певні новшества, якщо можна їх так назвати, щодо системи, щодо сплати і контролю ЗУСом, тут вже треба буде трохи почекати, і це вже, як бачимо, може бути втілене з 26 року. Ну, щось подібне я говорив про Німеччину, що навіть якщо зараз є розмови, треба слідкувати, що там говориться і хто про це говорить, і які пропонують зміни, то вони не будуть вже сьогодні чи завтра, вони якщо будуть, то з 26-го року. Друзі, ось такими новинами, такими інформаційними моментами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.